Підкуп виборців, нетверезі спостерігачі та зниклі бланки. Такі проблеми фіксували на виборчих дільницях Ужгорода. Перше звернення про можливий підкуп надійшло до правоохоронців близько 10-ї ранку. Поблизу 12-ї дільниці на набережній Незалежності затримали двох дівчат, які стояли зі списками людей та робили у паперах позначки. Дівчат доправили до міліції. Чи займались вони підкупом, з'ясовують.
Зі слів дівчат, що ці списки вони знайшли на вулиці. Як вони пояснюють, що не мали наміру чинити підкуп виборців. Дане повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень Ужгородського міськвідділу міліції. На даний час проводиться працівниками міліції перевірка.
Протягом дня до правоохоронців надійшло ще близько півтора десятки заяв про порушення на виборчих дільницях обласного центру. По двох фактах відкрили кримінальні провадження за підкуп. Самі ж ужгородці розповідають, гроші за голос від різних кандидатів їм пропонували неодноразово, ще до дня голосування. Щоправда, заяву до міліції ніхто не писав.
Приходили, предлагали 500 гривень, я відказався. Ну, є свій кандидат, то ми відмовився за друге голосувати за гроші.
На дільниці номер 21 на вулиці Лесі Українки 60-річний чоловік взагалі виніс один бюлетень з приміщення, але ненадовго, через півгодини повернувся і намагався проголосувати знову.
Держав в руках бюлетень і хотів зайти в кабіну з тим третім бюлетнем, який йому не кинув зразу. Ну, тут зразу спостерігачі всі це побачили, його задержали. Після цього інциденту, значить, виборець, який одержав бюлетні, показує кожний бюлетень і пускає в скриньку. 1, 2, 3. І потім вже виходить.
Голова ДВК села Баранинці Ганна Васильівна на виборах працює вже 11-й рік. Зізнається, місцеві вибори 2015 найскладніші. Через те, що комісії формувалися у дуже короткий термін, є багато організаційних проблем. Жінка запевняє, затягують процес виборів часто самі члени комісій через недосвідченість.
Дуже є багато у нас новичків. А новички, якщо попадають працювати у таку складну ситуацію, як сьогодні, коли в кожного на столі не менше 7 кучок бюлетенів, це працювати, повірте, дуже важко.
Власкор одного з центральних телеканалів Закарпаття Світлана Ковбиця працює чи не на кожних виборах впродовж останніх 10 років. Каже, цьогоріч більше проблем через псування та плутанину з бюлетенями.
Внесли не в ті списки кандидата. Кандидат має бути, а там його немає. Поплутали самі бюлетені в одній пачці, вони знаходяться прислані із друкарні. Вони мають бути на тій дільниці, а насправді половина лише бюлетенів є, тому що інша половина десь опинилася на іншій дільниці. І вже це ж буде впливати на результати волевиявлення якраз на цих конкретних дільницях.
Попри все, і правоохоронці, і спостерігачі визнають, порушення здебільшого були незначними. І загалом волевиявлення в обласному центрі відбулося.